Шановні мої слухачі, розпочинаємо четвертий розділ першої частини пригод барона Мюнхаузена, неперевершеного мисливця, який славиться вмінням виплутуватися з будь-якої скрути. Приємного прослуховування! Ведмежатина нашвидкоруч по-баронськи. Чи знаєте ви мисливця вправнішого за мене? Певно, що ні. А кмітливішого? Наберу повні груди сміливості і знову скажу – ні. А ось я ще вас запитаю, чи потрапляв хто з вас у такі халепи, як я? Гадаю, тут ви без мене відповісте. І справді, я таки побував у бувальцях, понюхав пороху, перейшов крізь сито й решето. І завжди, коли траплялась якась притичина, на допомогу мені приходила власна кмітливість і перше ліпше, що трапиться під руку. Ось одного дня, а точніше вечора, у старезному темному лісі на мене напав ведмідь, роздраконений, наче трясця. Я хап за рушницю, клац нею і враз збагнув, що вже як на лихо вистріляв геть усі набої. Чим же оборонятись? Гілки високо, камінюча немає, хоч сядь та й... Е, ні, ведмедяко, барон Мюнхгаузен не рюмсатиме. Що ж його вхопити? З відчаю я ляснув себе по боках і раптом намацав у кишені два кремені. Я й забув, що прихопив їх із собою, бо ж думав ними викресати вогонь та підсушити штани, коли ті будуть мокрі. Ну, не з переляку, звісно, а від дощу. Хутко вийнявши один, я примружив око й пожбурив кремінь у самісінько роззявлену пащеку хижака. Вийшло так, що кремінь поцілив у самі нутрощі. Ведмідь оскаженів і ще дужче розтулив пельку. Умить я вихопив другий кремінь і швирганув його у звіра. Почувся грюкіт, а тоді скрегіт, і з ведмедячої пельки сипонули іскри. І раптом ведмідь на моїх очах улігся додолу і почав качатися та смажитися зсередини. А вже ж, то викресався вогонь, а м'яса шукати не довелось. Не минуло й години, як запашна ведмежатина пахкотіла на весь ліс, аж звірі облизувалися. Я хутко підвечеряв та й подався собі додому. От таке полювання.
Ведмідь і бурулька. Мабуть, така вже моя доля, що найдикіші та найнебезпечніші звірі чигали на мене саме тоді, коли я геть беззахисний. Якось узимку на полюванні я перезаряджав рушницю. Коли це глядь, просто на мене суне щось буре й волохате та несамовито гарчить. Ой, лишенько, та це ж величезний ведмідь, якому серед зими, певно, закортіло підобідати. За якусь мить я видряпався на самісіньку верхівку чималого дерева. Як то кажуть, Боже поможи, та й сам не лежи. Бурмило наблизився до дерева і почав трусити його, як ту грушку. Я міцніше вчепився за стовбур, щоб, бува, не впасти додолу, наче перестиглий плід. Бачачи, що все марно, ведмідь зупинився, почухав собі потилицю і, вочевидь, вирішив змінити тактику. А простіше кажучи, зібрався до мене на гостину. І ще мить, і він, без зайвих слів, видерся на найгрубшу нижню гілляку. Оце зробив я собі ведмежу послугу, вискочив з вогню та в полум'я. Сумно зиркав я на свою рушницю, що лежала під деревом, і скрушно зітхав. Але ж смутком ділу не зарадиш. З переляку в мене аж жишки трусилися. Піт з мене так і струменів. Він уже заливав мені очі з-під капелюха. А треба сказати, що на дворі стояли морози, не менш люті, ніж той ведмедяка. Отож піт мій, скрапуючи з вусів, одразу ж перетворювався на бурульки. І до того ще маленькі бурульки. Залишилося тільки поцілити бурулькою медведя, наче списом. Ну, з цим я, звісно, легко впорався, бо кращого мисливця цей бурмило, напевно, ще зроду не здибував. Отак, майже голіруч, я подужав розлюченого ведмедя. Рукавичка з вовка. Іншим разом посеред лісу я натрапив на галявину, де вже на мене натрапив вовк. Він так зненацька кинувся на мене, що я розгубився і з несподіванки тицнув кулаком прямісінько у роззявлену вовчу пащеку. Отак зопалу заштовхував я кулак далі й далі, поки моя рука до самого плеча не зникла у зажерливій вовчій пащі.
Але що тепер робити? Оце так халепа! Віч навіч із величезним вовком у лісовій гущавині. Я так злякався, що аж сорочка на мені полотном стала. Ми зиркали одне на одного вовком, себто не вельми приязно. Вовк стиснув свої страшенні пазури в кулак і насварив мене, мовляв, начувайся. Так, справи мої кепські. Проте барон Мюнхгаузен не звик тікати від небезпеки. Отож бо й воно. Якби я витяг руку, вовчисько враз ізжер би мене, забувши подякувати за звільнення. Та дзузьки, бо я не тільки неперевершений мисливець, а ще й славлюся вмінням виплутуватися з будь-якої скрути. Я вхопився правицею за його кишки, смикнув і вивернув вовка, наче ту рукавичку. А вже ж це була блискуча, беззастережна перемога. Несамовита шуба. Невдовзі після пригоди з вовком я повернувся до Санкт-Петербурга. На одній з вулиць на мене накинувся, несамовито гавкаючи, величезний скажений собака. Я подумав, подумав, одначе не наважився уткнути з ним ту саму штуку, що й з вовком, і вирішив, що ліпше накивати п'ятами, тож помчав додому пруткіш од вітру. Аби легше тікалося, дорогою я скинув свою шубу. Так-так, ту саму шубу з чудовим лисячим коміром. Та хекавши до хати, я захряснув двері перед самісіньким носом скаженого собаки. Але шуби було шкода, і коли небезпека розвіялася, я послав по неї слугу. Наступного дня зранку в будинку щинився страшенний гармидер. Мій слуга волав на всю горлянку. Рятуйте, пане барон, пане барон, вашу шубу опав сказ. Що він верзе? Хутко нап'явши капці, я побіг на крик і побачив усе своє вбрання пошматованим, одне слово пошарпаним, подірявленим, розірваним, ба, навіть більше, подертим на стріп'я. З мого вихідного мундира вийшло десять, та де там, дванадцять мундирчиків. Шуба дійсно сказилася, хай би їй аби що. Вона якраз загарчала, а відтак вхопила новий новісінький сюртук і заходилася тягати його по підлозі. Що його робити? Цього я вже не міг так залишити. Довелося мені вгамовувати шубу за допомогою пістоля. Кажуть, це єдиний відомий медицині випадок, коли собачий сказ передався одягові.
Вірний пес. Я вже казав вам, що таланить сміливцям. Отож іще раз нагадую, сміливцям точно щастить. Тим паче, коли маєш чудового мисливського пса, гарного коня і рушницю. А що іще треба мисливцю? Якось погожої днини я вирушив на лови. Мій мисливський пес хутко надибав зграйку натоптаних куріпок. Він уже було закляк перед ними стовпчиком, очікуючи моєї команди і тремтячи з нетерплячки. Але цієї миті прибіг захеканий слуга і повідомив, що розпочалася війна, і мене кличе на допомогу сам фельдмаршал, бо ж без мене ніяк. Звісно, як правний вояк, я поквапився на заклик командувача. А принагідно скажу вам, що на війні я вчинив чимало подвигів і взяв в облогу багато фортець, заживши слави своєю хоробрістю. Проте із властивою мені скромністю не називатиму цих фортець, бо я не дуже люблю вихвалятися своїми вчинками. Одначе годі про це. Ви вже, певно, сто разів забули про моє полювання, поки я оце розповідаю. Хе-хе, та воно й не дивно, бо і я вже про нього забув. Чи довго я воював, чи недовго, аж ось повернувся додому. І що ж ви думаєте, я виявив? Мій улюблений пес десь зник. Трохи поміскувавши, я згадав, що бачив його останнє біля лісу, і в моєї серці зажеврила надія. Поїхавши до лісу, я побачив свого пса там, де залишив. Він так само стояв стовпчиком, тільки страшенно охляв, аж ребра позападали. Я скомандував фас, і вірний пес, як завжди, завзято кинувся вперед. А я одним пострілом поцілив двадцять п'ять куріпок. От вам і пес.